Все почалося з оголошення в газеті. Продається будинок, дешево, терміново. Ціна була настільки низькою, що я подумав про друкарську помилку. Але коли зателефонував агенту з нерухомості, вона підтвердила: так, ціна правильна, будинок потрібно продати якнайшвидше. Чому так дешево? Запитав я. Пауза. Потім. Попередні власники залишили його несподівано, родина Петренків. Вони просто зібрали речі та поїхали посеред ночі. Я не став більше розпитувати, грошей в мене було небагато, а будинок виглядав на фотографіях цілком пристойно. Двохповерхова цегляна споруда 1950-х років з маленьким садом і підвалом. Ідеально підходило для письменника, який шукав тихе місце для роботи над своїм першим романом у тихому містечку на Полтавщині. Перший тиждень пройшов спокійно. Я розпакував речі, влаштував робочий кабінет у кімнаті на другому поверсі з видом на сад. Сусіди тримали дистанцію, кивали привітно, але розмови не зав'язували. Я списував це на природну обережність маленького містечка до приїжджих. Звуки почалися на восьму ніч. Спочатку я подумав, що це миші, легке шарудіння десь у стінах, ніби хтось повільно перебирає папір. Звук приходив завжди о 3:00 ранку, тривав хвилин 15, потім припинявся. Я купив пастки, розставив їх по всьому будинку, але вони залишалися порожніми. Через тиждень шарудіння стало голоснішим. Тепер воно нагадувало кроки, повільні, обережні, ніби хтось ходить босоніж по дерев'яній підлозі. Але звук лунав серед стін. Я обстукав їх, шукаючи порожнечі, перевірив всі кімнати. Нічого. Вранці я почав знаходити дивні речі. Книги на полицях стояли не так, як я їх залишив. Двері, які я точно зачиняв, виявлялися відчиненими. Один раз прокинувся і побачив, що всі кухонні шухляди висунуті на різну відстань, ніби хтось шукав щось конкретне. Я почав вести записи, фіксував кожну аномалію, кожен звук, кожну деталь. Якщо я божеволію, принаймні я хочу зробити це методично. 18 жовтня, 3 година 17 ранку. Звук став схожий на шепіт. Неможливо розібрати слова, але інтонація благальна, відчайдушна, лунає з стіни між кухнею та вітальнею. 19 жовтня. Знайшов у підвалі стару газету. Вечірня Полтава за 1975 рік. Заголовок: «Сім'я зникла безслідно». Фотографія: чоловік, жінка, дитина років 9, Петренки. Але не ті Петренки, які продавали мені будинок. Ці зникли майже 50 років тому. Стаття була короткою. Сім'я Петренків, Іван, Катерина та їхній син Андрійко зникли з дому на вулиці Шевченка, 47.
Міліція не знайшла жодних слідів боротьби. Всі речі залишилися на місцях, навіть гроші в гаманці, ніби вони просто розчинилися. Я почав досліджувати історію будинку. Виявилося, що з 1975 року в ньому змінилося 12 родин. Найдовше хтось проживав тут 9 місяців. Всі покидали дім раптово, залишаючи частину речей. 20 жовтня, 2:45 ранку, прокинувся від холоду. Температура в будинку впала градусів на 10. Обігрівач працював, але від нього не було толку. Звук тепер лунав з кімнати Андрійка. Я так її називав, бо знайшов там забуті дитячі іграшки. Підійшовши до дверей кімнати, я почув це чітко. «Допоможіть, допоможіть нам вибратися». Голос був дитячий. Я відчинив двері. Кімната була порожня, але на підлозі, вкритій пилом, були сліди босих ніг. Дитячі сліди. Вони вели від ліжка до стіни і зникали. Наступного дня я викликав будівельників. Сказав, що підозрюю проблеми з водопроводом у стіні. Коли вони пробили отвір, я побачив те, що змінило мене назавжди. За стіною був простір шириною приблизно в метр. І там, у цьому прихованому кутку, лежали речі. Одяг, особисті речі. Три купки акуратно розкладені, дорослий чоловічий костюм, жіноча сукня, дитячий светр. Але найжахливішим був щоденник. Його вів Іван Петренко. Останній запис датований 15 листопада 1975 року. Не можемо вийти. Двері та вікна, вони ніби запечатані чимось невидимим. Андрійко плаче, каже, що будинок хоче нас залишити. Їжа закінчилася 3 дні тому. Катя втратила свідомість. Я спробую пробити стіну, може, зможемо сховатися там, поки це не минеться. Я викликав поліцію. Вони знайшли кістки, три скелети, сховані за стіною. Сім'я Петренків нарешті знайшлася. Але історія на цьому не закінчилася. Тієї ночі, після того, як поліція забрала останки, я не міг заснути. Лежав і прислухався, але будинок мовчав. Уперше за всі ці тижні повна тиша. Але ця тиша була гіршою за всі звуки. Вона тиснула на вуха, здавалася неприродньою. Я розумів, що сім'я Петренків більше не шепоче у стінах, не благає про допомогу. Вони пішли, але разом з ними пішло щось ще – відчуття того, що я не один. Зранку я зрозумів правду. Звуки, які я чув всі ці тижні, це не були привиди. Це були відлуння власного божевілля, самотність, стрес від переїзду, тиск роботи над романом. Все це поступово руйнувало мою психіку. Я сам переставляв книги, сам залишав двері відчиненими, сам уявляв шепіт у стінах. Але коли знайшов ті скелети, реальність і галюцинація остаточно змішалися в моїй голові. Я покинув будинок того ж дня. Агент з нерухомості не здивувалася. Сказала, що так буває з усіма, хто там живе. Самотність та історія будинку ламають людей.
"Чому ви мені не сказали?" – запитав я. Вона пожала плечима. "А ви б повірили? До того ж, хтось же мав знайти ті скелети. Тепер я живу в квартирі у великому місті, п'ю антидепресанти, відвідую психолога. Лікарі кажуть, що у мене був епізод психотичного розладу на ґрунті стресу. Можливо, вони праві, але іноді, особливо вночі, коли все стихає, я чую далекий шепіт. Можливо, це просто сусіди, можливо, старі дуби, а можливо, деякі речі не можна вилікувати таблетками. Найгірше те, що я так і не написав свій роман. Кожного разу, коли сідаю за комп'ютер, бачу перед очима те порожнє місце за стіною і розумію, деякі історії краще не розказувати. Якщо ця історія змусила вас задуматися чи відчути мурахи по шкірі, дайте знати в коментарях. Підтримайте канал лайком та підпискою. Для мене це дуже важливо.